Всіх вітаю, друзі, в себе на каналі. Сьогодні я хочу підняти дуже е, таку дискусійну тему, дуже важливу тему. Вона стосується того, як Польща відноситься до українців, які знаходяться на її території, тому як е, в мене моя думка, в принципі, е, з приводу допомоги е, поляків українцям трохи змінилася після останніх заяв і дій е, польської влади, прем'єр-міністра Матеуша Моравецького і так далі. Тому як Польща прийме не всіх, і Польща в себе на території хоче бачити далеко не всіх українців. І давайте ж про це поговоримо. Для мене дуже важливо, щоб якомога більше людей це відео побачили, написали свою думку і, можливо, навіть розповіли якісь свої історії. Це стосується тих українців, яких Польща не бажає приймати в себе на території. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, діліться ним в себе в соціальних мережах. Дуже і дуже важливо мені, щоб це відео поширилось. Е, вот. Е, і по-перше, в, буквально на днях прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що вони не хочуть е, е, далі відкривати там кордони для ввозу аграрної продукції з України в Польщу, не дозволять її там ні за яких, е, ні за яких е, ситуацій в себе там реалізувати, тому як це шкодить польській економіці, це шкодить польському аграрному сектору і так далі. І в той момент я подумав про те, а що ж, власне, з громадянами України. Тому як бачимо, що в агросекторі Польща цілком і повністю, незважаючи на війну в Україні, вона пільнує тільки свої інтереси, навіть якщо ці інтереси дуже і дуже сильно шкодять Україні, навіть якщо вони порушують угоду про зону вільної торгівлі між Україною та країнами Європейського Союзу. Я собі подумав, а що ж там, власне, з біженцями? І я собі зрозумів, що на сьогоднішній день Польща приймає в себе біженців з України з одною єдиною ціллю, щоб вони там працювали. І якщо, наприклад, ну, якби з самого початку війни Польща почала відсіювати тих людей, які не можуть приносити їй користь, тобто тих українців, які не можуть працювати і платити податки. І саме цим пояснюється е, дуже багато факторів, і я би хотів про кожен з них поговорити. Е, дивіться, Польща в себе на сьогоднішній день нормально приймає тільки українців, які можуть і хочуть працювати. Тобто це коли українці приїжджають, знаходять собі роботу, орендують собі житло, вони собі працюють, жодних преференцій не отримують. Інколи ті, хто мають своїх дітей, які ходять до школи, отримують п'ятсот плюс, і то бачимо, наскільки часто п'ятсот плюс в українців забирають. Тобто вони повністю спонукають українців працювати. Але є в нас, друзі, категорії українців, які, на жаль, працювати не можуть, і їх життя в Польщі є просто-напросто нестерпним. По-перше, це пенсіонери.
для яких за півтора року повномасштабної війни не було розроблено жодної якоїсь централізованої системи е, підтримки. Тобто це люди, які поїхали до Польщі, втікли хто з окупованих територій, хто з територій, які знаходяться під постійними масованими обстрілами. Ці наші українські пенсіонери, наприклад, в них немає дітей, які їм можуть допомогти, вони приїхали до Польщі зі своєю, зрозуміло, українською пенсією, там в дві-дві з половиною тисячі гривень, що дорівнює там трьомстам злотим. Перша хвиля таких людей, вона відсіялась ще в перші місяці, після того, як закінчилась загальна програма сорок плюс, і було якби її переведено просто на такий регіональний рівень, коли кожне місто вирішує, які категорії можуть брати участь в цій програмі. І пенсіонери дуже часто під ці категорії не попадали, тому вони були змушені просто-напросто повертатися в Україну, і жодних допомог, жодних виплат ці пенсіонери отримувати не могли. По-друге, це інваліди або люди з обмеженими можливостями, які також не можуть працювати. Також в тому випадку, коли вони не мали, коли вони не мають опікунів, які можуть працювати і їх забезпечувати, вони також якби були змушені повертатись в Україну, тому як в Польщі вони інколи навіть і мали безкоштовне там якесь проживання, але при цьому це проживання це були просто-напросто якісь бараки з однієї сторони, а з іншої сторони їм не було там за що купити собі їсти і так далі. Тобто ці люди просто-напросто поверталися в Україну, і відсутністю централізованої підтримки Польща відсіювала таких людей. Тобто вони реально підтримували тільки людей, які приїжджали, знаходили собі роботу, працювали. Якщо вони мають дітей, вони підтримували також цих дітей, надавали їм місця в школах. Тому як всі діти, які навчаються в школах, в старших школах, в інститутах, в ліцеях, це все підростаюча робоча сила, яка, скоріш за все, якщо в Польщі вивчиться, скажімо так, пройде через польську систему освіти, то дуже багато шансів, що такі люди просто-напросто залишаться далі працювати на території Польщі, сплачувати там податки, піднімати польську економіку. Тобто всіх, окрім працюючих українців, Польща намагається видворити, і жодних допомог в цьому плані їм немає. Це по-перше. По-друге, що стосується карт побиту, вони заборонили робити карти побиту для українців, які для всіх абсолютно, хто не працює, тобто зараз немає карт побиту по воз'єднанню, немає карт побиту по е, студентських карт побиту, тобто це таким людям треба робити візи. Вони відкрили е, подачу на карту побиту для тих, хто приїхав після початку війни, тільки для працюючих українців, а також для українців, які ведуть свій бізнес в Польщі. І це мотивує людей По-перше, мотивує тих людей, які працюють, подаватися на карти побиту, залишатись в Польщі надовше. З іншої сторони, це заставляє людей, які не можуть на сьогоднішній день працювати на території Польщі, вони, якби такі правила, вони змушують цих українців мислити наперед і або виїжджати в інші країни Євросоюзу, або в інші країни світу, або просто-напросто повертатися в Україну. І бачимо, що е, постійно в нас є дуже багато заяв від тієї самої польської влади, коли вони радіють тому, що от в нас так багато українців працює, в нас такі там прирости е, сплати податків до ЗУСу, в нас зростає кількість е, людей, які сплачують страхові внески і так далі. Але е, при цьому вони ніколи не говорили і не будуть, друзі, говорити про е, тих людей, які справді потребують допомоги. Це українські пенсіонери, це діти-сироти, це люди з обмеженими можливостями і е, ще ряд незахищених категорій, яким, на жаль, централізовано Польща як не допомагала від двадцять четвертого лютого, так і не допомагає до сьогоднішнього дня. Е, окремим людям повезло проживати по програмі сорок плюс. Багато кому з них навіть попались дуже хороші поляки, які їх підтримують навіть з власної ініціативи. Але я вас запевняю, що більшість українців, які на е, початок війни, на двадцять четверте лютого, після нього е, приїхали до Польщі, більшість цих людей вже Польщу покинули, тому як жити там було просто-напросто нестерпно. Це саме, до речі, стосується і карт побиту для е, пенсіонерів, так, тому як для того, щоб отримувати мінімальну польську пенсію, яка там складає, якщо не помиляюсь, тисячу п'ятсот вісімдесят вісім злотих, то щоб отримувати різницю між українською та польською пенсією, потрібно довести, що ви на постійному місці проживаєте на території Польщі. Тобто вам потрібно мати як мінімум карту тимчасового побиту. Ці карти тимчасового побиту вони мали, спочатку вони казали, що ми будемо їх видавати всім просто на, через те, що люди мають статус Укр, але через півроку вони цю інформацію змінили і дозволили подаватися на карти побиту тільки тим, хто працює. Відповідно, пенсіонери працювати вже не всі можуть, відповідно, вони не можуть отримати карту побиту і, відповідно, вони не можуть отримувати польську мінімальну пенсію. І такими змінами вони просто в декілька хвиль за цих півтора роки відсіяли всіх, хто є непродуктивним на території Польщі і хто не приносить їм користі. Тому про жодну якусь благодійність, про жодну якусь там волонтерську допомогу говорити не можна, тому як вся діяльність польської центральної влади, вона була спрямована на те, щоб залишити в себе працездатне населення України, всіх непрацездатних роздати по світу, щоб ними займалися інші. Точно про те саме говорить і Наш посол в Польщі. Е, от, і він говорить, що е, польські органи місцевого самоврядування, волонтерські організації та уряд е, Речі Посполитої продовжують допомагати Україні, адже розуміють, що в цій ситуації це не доброчинність, а інвестиція у власну безпеку. Тобто навіть наш е, головний посол в е, Польщі, він також наголошує на тому, що немає жодної волонтерської підтримки, є просто е, сухі розрахунки, є якісь інвестиції в свою власну безпеку для того, щоб Україна вистояла, виснажила російську армію, і Польщі, в разі чого, було набагато легше її е, потім відбиватися від її атак. І також Польща зараз виграє для себе час для того, щоб створити свою набагато могутнішу армію. Чим це все буде закінчуватись і як взагалі будуть далі розвиватися наші стосунки, поки що не знаю. Пишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. І також, друзі, буду вдячний вам за поширення цього відео в соціальних мережах в себе. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!